Привіт-привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка серпня 23-го року. І якраз компанія в ці дні зробила неймовірно круту акцію подвійну, як завжди, так, і подарунки, і додаткові знижки на певну продукцію, яку я хотіла замовити, але ж знову-таки так, щоб економніше замовити. І так, смакота, яку нещодавно компанія запустила, це батончики, які замінюють обід, можна їх брати з собою або на роботу, або, ну, якщо ви знаєте, що не встигаєте перекусити, от такий з мигдалем батончик і є зі смородиною смак. Якраз хочу піти і пригостити своїх нових знайомих, які працюють так, щоб вони зацінили, чи можна додатково харчуватись на роботі. А далі в мене планується зустріч з стоматологічною клінікою. Якраз в мене так, щоб їм показати, закінчився ополіскувач для рота, для ротової порожнини і спрей для рота. Це заказала терміново, бо не було і нема коли чекати акційних пропозицій. А далі, те, що в мене закінчилося, те, що я віддала, подарувала або партнерам продала, це аптечка «Швидка допомога». Зараз вона на акції. Це продукт, який треба, як то кажуть, вже ще вчора, коли щось трапилось. Так? Тому якраз дочекалась, вони в мене є, і це засоби, якими постійно варто користуватись. Так? А щось десь подряпались, от сьогодні до противню доторкнулася, так, і оцей опік запшикала, замазала гелем алоє і концентратом, так, і зверху кремом прополісом. І якраз оця аптечка, вона є незамінна в домі на всяк випадок. Зараз такі сурові комарі, <laughs> відправила дітей була до бабусі, приїхали, всі опухші, покусані, якраз, хоча в бабусі є, але, напевно, не так інтенсивно користувались, або все ж треба декілька днів так, щоб воно почало стухати. От. Далі, на акційних пропозиціях в нас зубна паста з алоє, так, є паста і є гель, два різних варіанти. Знову ж таки, ми ними постійно користуємось, воно повинно бути. Ну і так, при нагоді. А далі, те, що вдома закінчується, і тут вже не важливо, чи є акційні пропозиції, чи нема, а мило повинно бути в домі, воно вже в нас підходить до кінця, тому must have. <laughs> Зробила замовлення, а потім ще додзвонювала в компанії і казала, а добавте, будь ласка, мило, бо забула. І те, що зараз ще декілька днів є акція, це якщо робиш замовлення на 3000 гривень в компанії, звісно, по партнерським цінам в подарунок ще йде гель питний алоє з імбирем. Тож всі подаруночки, ці цікавинки, які мені необхідні були для мого власного складу і для нашого споживання, вони є, вони ось, інструменти для роботи також ось. Тож, <laughs> якщо вам цікаво або для себе, або співпраця, або розвиватись в професійному напрямку, то, будь ласка, телефонуйте, я завжди поряд, зможу допомогти і для вашої підтримки.